Як зрозуміти, що батьки мають токсичні наміри у ставленні до дитини? 1. Коли дитину використовують як джерело емоційного живлення. У психодинаміці це пов'язують з патологічним нарцисизмом концепції Отто Кернберг. Дитина перестає бути окремою особистістю і стає інструментом, доказом значущості, джерелом уваги, способом маніпуляції іншими. У такій системі страждання дитини дає батькам увагу з боку суспільства, роль героїчної жертви, моральну перевагу, контроль. Їм може не просто бути все одно, їм може бути вигідно. 2. Коли присутні садистичні риси. Але є люди, які регулюють власну внутрішню порожнечу через домінування і приниження. Страждання іншого дає їм відчуття сили, відчуття контролю, зменшення власної тривоги. Це описував Еріх Фромм як злоякісний нарцисизм, поєднання потреби у владі та знецінення іншого. Коли дитина доходить до розпачу, суїцидальних думок, для такої особистості це доказ: я маю владу над її психікою. Це дуже темна динаміка. Коли батьки живуть роллю жертви, є тип особистості, для якого ідентичність «мені всі завдають болю». І тоді дитина стає причиною страждання, приводом для скарг, аргументом «я стільки терплю». Якщо дитина стабільна і щаслива, ця роль руйнується. Якщо дитина ламається, роль посилюється. Іноді навіть суїцидальні спроби дитини можуть використовуватися як «подивіться, що вона зі мною робить». Це крайній рівень емоційної експлуатації. Автономію С. Деякі батьки не переносять незалежності, власної нереалізованості. Тоді дитину несвідомо або свідомо ламають, щоб вона не пішла, не стала кращою, не перестала потребувати. Коли дитина слабка, вона не піде. П'ята важлива межа. Дуже рідко люди прямо думають: мені подобається, що вона хоче померти. Але часто вони відчувають задоволення від контролю, полегшення, коли дитина знову залежна, прилив уваги від оточення. І цього достатньо, щоб несвідомо підтримувати руйнівну динаміку. Шіста. Якщо дитина хоче покінчити з собою, тут важливо сказати прямо. Якщо в сім'ї реагують не підтримкою, а звинуваченням, виставлянням себе жертвою, приниженням, використанням ситуації для маніпуляції, це вже форма психологічного насильства. І це не виховання. Це зловживання владою.